Вихідними пройшов ювілейний фестиваль "Країна мрій" на території Національного ботанічного саду імені Гришка, куди завітав СКЛайф. Урочисту церемонію відкриття фестивалю "Країна мрій" 2024 року зустріли обрядом Купайлиці, прикрашання купальського деревця, де гості приймали активну участь. СКЛайф ексклюзивно для вас поспілкувався із засновником фестивалю Олегом Скрипкою.
Ми вперше робимо фестиваль в ботанічному саду імені Гришка. Я дуже вдячний дирекції цього саду, що вони нас так гостинно приймають. Це прекрасний, красивий простір, і він пасує під наш фестиваль. І я чекаю, що буде багато людей. І у нас, мені тішить, що відгукнулося тисяча учасників. Це неймовірна кількість, але от тут і є де розміститися. От. І чекаємо, щоб відгукнулася і українська спільнота, українці, які цікавляться цими нашими традиціями, з піснями, і щоб вони відвідали наш фестиваль і підтримали нас.
Дві музичні сцени, фольклорна і сучасна етнічна, майстер-класи, виставки мистецтва, конкурс плетіння вінків та багато інших активностей, а також 35 українських колективів різних напрямків етно.
Та все особливо, все цікаво, і якщо маємо таких ветеранів країни мрії, як гурт «Мандри», «От Вінта», Хорея Козацька, наші кобзарі, такі як Тарас Компаніченко. Звичайно, мій проєкт Олег Скрипка Леогранд Оркестр, я 20 років тому започаткував його якраз на першій країні мрій. А на сьогоднішній день є такі молоді виконавці, як «Карта світу», вони готові традиційно, як робили інші колективи для країни мрій, зробити етнічний проєкт для нашого фестивалю. І є дуже цікавий, серйозний львівський десант. Це Пиріг Батіг, Юрій Юсифович, це Лемко Блюграс Оркестра. Є навіть такі виконавиці цікаві, так це сучасний хіп-хоп, як Анка. І багато. У нас 30-39 виконавців, по-моєму, на двох сценах. І молоді, і молоді, і вже там досвідчені об'єднуються в етнічному пориві.
Поєднання етнічних мотивів з сучасними музичними стилями можна було почути зі сцени від відомих артистів та нових виконавців.
Я почала ще з дитинства. В музичній школі був фольклорний ансамбль, потім я поступила в університет теж на кафедру фольклористики. І звідти воно все закручувалось, заверчувалось і не закінчувалось.
На заході було 15 тематичних майданчиків, книжковий ярмарок, алея майстрів і кравцярів, дитяча галявина, кримсько-татарський і японський простір, а також поетичну майстерню, яка створила атмосферу затишного родинного свята з безліччю активностей для молоді, дітей та гостей поважного віку. Підписуйтесь на YouTube канал СКЛайф, ставте вподобайки та пишіть коментарі під цим відео. До зустрічі на наступних івентах.